Ця практика називається «ПРОДЗВІН ЗЕМЛІ». І от ви вже трошки побачили, зараз розкажу, про що це. Дивіться, людині дуже важливо відчувати свою вкоріненість, цей контакт опору, опору під ногами. Ця практика допомагає збалансувати відчуття, якщо є такі тривожності, страху або якогось такого занадто великого збудження гніву, от вона допомагає збалансувати свій стан. А що робити? Найкраще це робити босоніж на землі. А, але можна, якщо ви там десь ближче до, ну, у вас тут всі перекриття, то не буде страшно у будинку робити. А, ну, тут воно трошки гудить, але внизу сусідів нема, тому можна. От. А, але дивіться, бо воно, коли робите добре цю практику, починає гудіти весь будинок. Але це нормально, тому краще <laughs> пожалійте людей і свої нерви і робіть цю практику краще на природі. В ідеалі босоніж, але можна і у взутті. Що ви робите? Починаєте для початку тупотіти. Я буду тут дуже обережно, да, щоб було мене чути і не гуділо. А, починаєте тупотіти всією стопою і з переносом ваги. А, я рекомендую так один топ такий примірочний, а потім з переносом ваги тіла. Топ, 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 топ. І ви так топаєте, топаєте, все, все тіло ви розслабте. Розслабте плечі, розслабте спину, животик і топаєте. Трошки розслабте. Да. Про животик сказав. І топаєте, відчуття, почне таке відчуття бути дзвону в стопах. Ви топаєте і тут додайте такий образ, що вся велика земля, вся наша планета – це великий-великий дзвін. А ваші стопи – це такі язички, які б'ють по цьому дзвону і починає вібрувати, дзвеніти вся земля і ваші ноги. І отак от поступово ви налаштовуєтесь на цей дзвін і дозволяєте йому підійматися все вище і вище по вашому тілу. Тобто спочатку він в стопах, потім вже до колін, потім ще вище до стегон, потім таз. І далі він підіймається все вище, вище, по хребту, Підіймається, підіймається, потім через плечі в руки його спускаєте, пускаєте. Все тіло розслаблене, воно допомагає дзвеніти. Потім дзвін підіймається далі в шию, в голову, і от у вас вже дзвенить все тіло. Це займає десь декілька хвилин, і ви дзвене, ваш дзвін і ваше тупотіння, воно в вашому природному ритмі. Тобто хтось захоче отак робити швидше, а хтось буде так повільно, когось це буде таке дзинь, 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 а когось буде так бом-бом-бом-бом. Налаштуйтеся на цю хвилю. Скажімо так, земля величезна, там купа всього є, і камінь, і метали, і у всіх різні частоти, і на якусь частоту ви налаштуєтеся, яка буде для вас найкраща і природня в цей момент часу. І от це таке налаштування на ці такі вібрації, а, на відчуття заземленості, воно дуже добре впливає на психіку. Десь таких три-чотири хвилини вони балансують, це треба спробувати. Якщо просто подивитися, то можна подумати, що якась фігня. Але якщо ви зробите декілька разів, ви будете цю практику робити і робити, бо вона, вона є базовою. Вона є базовою для купи, для купи всього. І козаки-характерники, якісь шаманські техніки, і народні танці. Знаєте, це так пом, і пішли танцювати якийсь народний танець. Це все там використовується. Контакт з землею, така єдина вібрація, налаштованість. От така проста практика – це найпростіший варіант. Якщо ви там десь близько до енергії, езотерика, можете відчути цей такий потік землі, який підіймається вгору, і коли ви от вже вібруєте всім тілом, дозвольте цьому потоку проходити крізь вас, виходите вгору, потім його розтягуєте руками навколо себе. Ага. І от брините, вже дзвін є не тільки в тілі фізичному, але й в просторі навколо вас. Таке, ну, ця вправа дає такий легкий трансовий стан. Ну, якщо довго робити, то буде вже не легкий трансовий. Але якщо декілька хвилин, такий легкий трансовий стан, який допомагає перезавантажити психіку. І допомагає, це що головне, відчути єдність, зв'язок з чимось більшим. Тобто ви зі свого его виходите і налаштовуєтесь на єдність. І це для психіки дуже зцілююче.